Члени виконкому присутні. Розпочинаємо роботу виконавчого комітету міської ради. Присутні 7 членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович і директор департаменту бюджету та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім. У разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції. На порядку денному у нас 54 питання. Є пропозиції? Хто за те, щоб прийняти порядок денний? Переходимо до першого питання. Про затвердження реєстру об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та управителів багатоквартирних будинків. Будь ласка.
Добрий ранок, шановні члени виконкому. 7.06.23 року рішення виконавчого комітету номер 661 був затверджений відповідний порядок. Наразі комісії...
Андрій Віталійович, давайте розпочнемо з іншого. Що з початку сесії були виділені кошти на будинки, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Угу. Внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Потім був затверджений порядок. Зараз ми затверджуємо реєстр для того, щоб підтримати саме ті будинки, де були вибиті вікна.
Так.
Будь ласка.
Так, Світлана Григорівна, все вірно кажете. Значить, на сьогоднішній день комісії допрацьовують вже ті дані і документи, які до них потрапили. Значить, у відповідному порядку мова йшла про формування реєстру. Даним рішенням пропонується затвердити реєстр по сьогоднішнім цифрам. Кількість постраждалих будинків 182, кількість віконних блоків, які потребують заміни, 979, площа віконних блоків 1777,9 метрів квадратних, кількість постраждалих дверей 30, площа дверей 63,22 метри квадратних. Зараз до нас надходять комерційні пропозиції. На сьогоднішній день орієнтовно на 70% всіх постраждалих віконних блоків і дверей надійшли комерційні пропозиції. За комерційними пропозиціями середня вартість 1 метра квадратного вікна 2995,3, середня вартість 1 метра квадратного дверей 4151 гривня. Нагадаю, що тим порядком у нас була затверджена гранична вартість метра квадратного вікна 5200. Тобто ми вписуємось в ті цифри, які були в порядку.
Ні, ну тоді, якщо ви вже так сказали, то скажіть, звідки взялося 5200, тому що потім будуть говорити про те, що
Значить, цифра 5200 в порядку була, вона взялась з визначення розміру компенсації для відновлення пошкодженого об'єкта нерухомого майна. Це чек-лист, який затверджений Кабінетом міністрів. Прошу підтримати.
Є питання? Немає, тоді на голосування. Хто за? Дякую. Наступні у нас питання йдуть, це про затвердження рішень комісії по компенсації по пошкодженому житлу. Давайте тоді, у зв'язку з тим, що ми все одно не називаємо прізвища, а тут ідуть повністю всі, у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9.
Тоді хто за те, щоб проголосувати з другого питання по 10 та затвердити?
7 Там два відмови, 7 схвальних.
Тоді по восьме. Хто затвердити надання компенсації громадянам за пошкодження об'єкта відповідно до постанови Кабінету міністрів? Хто за? Також є дві відмови. Сергій Миколайович або Андрій Віталійович, прокоментуйте підстави відмови. Давайте по кожному дев'яте, без прізвища, чому відмова, щоб всі розуміли, що це, є підстави для відмови. Будь ласка.
Значить, 7 дійсно там було позитивне рішення і 2 негативне. В одному випадку, значить, да, мова йде про те, що будуть чекати змін в законодавстві, так як сума значно більша, ніж відповідно до сума чек-листа значно більша, ніж те, що можна по порядку Кабінету міністрів, там де 200 тисяч.
По дев'ятому ми зараз говоримо. Мені здається, це по десятому. Чи по дев'ятому? По дев'ятому.
Це по 10-му.
Ну, давайте ви будете готуватися до виконкому.
Це по 10-му.
По дев'ятому питанню, тут, наскільки я вже пам'ятаю, у нас тут виходить, що неможливо взагалі відновити шляхом капітального ремонту, і дана особа має звернутися по іншій постанові, там, де у нас ідуть житлові сертифікати, повністю, коли неможливо, руйнації неможливо відновити, це по дев'ятому, хто за відмову, і дана особа у нас прийде просто по іншій постанові звернення.
Так, ремонту.
І по 10-му пункту це у зв'язку з тим, що ми зараз відмовляємо, але вони якби потім звернуться ще повторно для того, щоб розглянули. Хто за? Впорядкують свої документи.
Дякую.
11-те питання. Про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства електричної мережі зовнішнього освітлення. Це виключно бюджетні? Добрий ранок.
Не пам'ятаю, всі не пам'ятаю.
Добрий ранок.
Зміни вносяться відповідно до виділених коштів сесії міської ради, так?
Сесії?
Так. Ні, немає.
Інших немає. Це у нас іде будівництво чого?
Будівництво у нас іде з мереж зовнішнього освітлення і придбання регулювального запобіжного сигнального суспільного обладнання.
Це по вулиця Козятинська,
Це
Немає питань ні в кого? На голосування хто за?
транспортні світлофори.
вулиця Козятинська.
Наступне про затвердження змін до фінансового плану спецкомбінат. Це у нас теж бюджетне фінансування, це пам'ятники додаються.
Це те ж саме, да. Это, знаєте, на пам'ятники, да, пам'ятники також.
Це ми додатково виділяємо кошти, відповідно до рішення сесії, розносимо по фінансовому плану.
Да, 6 миллионов 335 тисяч.
На голосування хто за? Дякую.
Дякую вам. Що, да?
Да.
Так.
Про організацію сезонної торгівлі.
Ні, ну я ж їх ми ж на комісії розглядали всі питання. Будь ласка, Вікторія Миколаївна.
За таким зверненням звернулося 4 суб'єкти господарювання, всі розглянуті на комісії. Перше, Турка кава на піску, фізособа Кузьмінський Павло, Покровська 15, подано вперше ескізний проект. Комісія підтримала погодження, встановлення. Друге, вулиця Чуднівська, 129Б, подано вперше новий ескізний проект, комісія розглядала, погоджено. Кав'ярня Зара Пізара, Михайлівська, 17, вносяться зміни до ескізного проекту, погоджено. І кав'ярня Львівський круасан, Михайлівська, 10, також внесено зміни до ескізного проекту, погоджено комісією.
Є питання? Немає. На голосування. Хто за? Дякую. Про звільнення від сплати за надання контрольної карти на порушення благоустрою. Будь ласка.
До виконкому міської ради звернулося приватне акціонерне товариство «Фаворит Компані» стосовно виконання робіт по благоустрою території, прилеглої до готелю по Майдану Перемоги 6. Враховуючи те, що компанія виконує роботи за власні кошти на землях територіальної громади міста Житомира, пропонуємо дозволити комунальному підприємству «Інспекція з благоустрою міста Житомирської міської ради» безоплатно видати контрольну картку на порушення благоустрою приватному акціонерному товариству «Фаворит Компані».
Є питання? Немає. Тоді на голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
Про взяття на квартирний облік, включення до списків першочергового та позачергового одержання жилих приміщень і впорядкування черги за місцем проживання.
Доброго ранку всім.
Доброго.
Даним проектом рішення пропонується взяти на квартирний облік, а саме в загальну чергу та в список першочергового одержання житла три сім'ї, одна з яких це багатодітна сім'я і дві сім'ї пільгові учасники бойових дій. Також пропонується включити саме в список позачергового одержання жилих приміщень 5 сімей. 4 сім'ї – це особи з інвалідністю внаслідок війни і одна сім'я – це сім'я загиблого захисника України. Внести зміни зняти з квартирного обліку 51 сім'ю, це які понад 10 років не поновлювали облікові справи, та внести зміни до облікових справ 4 сімей на підставі заяв та наданих документів.
Немає питань? На голосування.
Да, це все на комісії було.
Хто за? Про взяття на соціальний квартирний облік, включення до списку позачергового отримання соціального житла.
Даним проектом рішення пропонується взяти на соціальний квартирний облік особу із числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування 2002 року народження.
На голосування. Хто за? Про взяття на облік громадян, які потребують надання житлового приміщення з фонду житла для тимчасового проживання.
Даним проектом рішення пропонується взяти на облік для одержання тимчасового житла це 4 сім'ї. Це сім'ї наші житомиряни-зруйнованці, які мають статус внутрішньо переміщених осіб.
На голосування. Хто за?
Про продовження строку проживання громадян в жилих приміщеннях, включення до фонду житла для тимчасового проживання.
Даним проектом рішення пропонується продовжити для 8 сімей строк проживання у фонді житла для тимчасового проживання громадян.
Боргів немає?
Там є борги в деяких сім'ях, але договір реструктуризації.
Є? Тоді на голосування.
Да.
Хто за? Про затвердження рішення про надання службових жилих приміщень.
Даним проектом рішення пропонується затвердити рішення про надання службових жилих приміщень співробітникам Управління Служби безпеки України в Житомирській області.
На голосування хто за? Про затвердження рішення про включення жилих приміщень до числа службових.
Даним проектом рішення пропонується затвердити рішення про включення до числа службових жилих приміщень Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Це дві квартири, які були придбані за державні кошти для управління, головного управління.
Нацполіція.
Да.
На голосування хто за? Про надання на території Житомирської міської територіальної громади соціальної послуги денного догляду дітей з інвалідністю.
Дякую за увагу.
Будь ласка, Вікторія Валентинівна.
Доброго дня, шановні члени виконкому, просимо підтримати дане рішення, ну, технічне, пов'язане зі зміною у складі комісії у зв'язку з звільненням окремих працівників.
Тоді на голосування хто за? Дякую. Всі інші питання розглядаються в закритому режимі.